Як черпаючи воду з джерела, деколи непомітно витягаємо жабу разом із водою, так і живучи чеснотами, ми часто недобачаємо переплетених з ними пристрастей. До гостинності, наприклад, приміщується черевоугодництво, до любови – розпуста, із поміркованістю сплітається надмірна суворість, з розсудливістю лукавство, із лагідністю підозріння і повільність, лінивство є суперечка, а також сваволя і непослух, із мовчанням гніт учительства, із радістю зарозумілість, із надією лінивство, з любов'ю осудження, із безмовністю нудьга й лінивство, із чистотою гіркота, зі смиренномудрістю завзятість без міри, за всіма ж ними, як загальний наслідок, радше сказати отрута, настає марнославство. Не сумуймо, коли, просячи чогось у Господа, довгий час буваємо невислухані. Господь теж хотів би, щоб усі люди миттєво стали безпристрасними, але натрапляє на великі перепони із боку нашого свавілля. Усі, що просять чогось у Бога і не одержують, без сумніву, залишаються невислуханими із трьох причин: або тому, що просять передчасно, або тому, що бажають надмірного та з марнославства, або ж тому, що, діставши прошене, загорділи б і стали недбалими. Із книги преподобного Іоанна Ліствичника «Драбина досконалості» або «Ліствиця духовна» про чесноти та боротьбу із пристрастями.